Всім добрий день! Сьогодні в нас тема електронно-діркові переходи. Так, представимо, перед нами є два напівпровідника. Перший напівпровідник, в нього будуть основні носії, це електрони, в яких є заряд мінус. І другий напівпровідник, в якого основні носії це дірки, які мають заряд плюс. Я побудував тут два графіка. Перший графік нам показує розподіл зарядів дірок і електронів в схемі ось оцих напівпровідників. І по вертикальній лінії кількість зарядів. В цьому напівпровіднику, де основні заряди це дірки, позначається буковкою P, позитивний заряд. Їх тут багато. А електронів тут мало. Ну, ми їх і не показували тут. Ось він покажемо, що тут близько до нуля. В іншому напівпровіднику, де основні заряди це електрони, тобто це негативні заряди. Їх тут багато, а дірок мало. Нижній графік показує нам питомий опір ось цих матеріалів. І тут вони низький опір, тому що є заряди тут дірки, тут електрон. На цьому графіку показано, що буде, якщо ми візьмемо і два напівпровідника з різними типами основних носіїв з'єднаємо разом. Ось ця лінія, це в нас називається металургійний контакт. Тобто ми тут з'єднали два напівпровідника. Якщо ми тут придивимося, то ми бачимо, що деякі дірки перейшли в інший напівпровідник. І деякі електрони перейшли сюди, де інший напівпровідник, де головні носії дірки. За рахунок дифузії або дифузійного струму.
Дифузія — це такий хаотичний рух зарядів, а так як їх тут менше електронів, тому вони сюди стараються перейти, а тут менше дірок, то дірки сюди стараються перейти. Коли вони переходять в, наприклад, електрони переходять сюди, вони рекомбінують з дірками, тобто у нас з'являється звичайний нейтральний атом. В цьому випадку те ж саме, дірка переходить сюди, де є лишній електрон, і теж він рекомбінує. Але деякі заряди все ж таки переходять в інший напівпровідник і там залишаються. Але коли вони тут у нас появилися негативні заряди, тут позитивні, в нашому напівпровіднику з'являється своє власне електричне поле. Тобто, ось воно показано. Воно діє в ту сторону. І за рахунок нього воно мішає проходити далі сюди діркам і навпаки електронам в ту сторону. Воно його здержує. Тобто, всередині нашого NP-переходу утворився бідний прошарок матеріалу, де мало зарядів. Тобто вони є, але їх мало. І також на ось цих двох графіках показано їхній розподіл. Ми бачимо, що дірки, тобто позитивні заряди, тут їх багато, потім їх зменшується і тут близько нуля їх. Електрони навпаки, в той половині нашого напівпровідника їх багато, потім вони зменшуються і тут до нуля. Тобто в з'єднанні двох напівпровідників їх мало. Якщо ми подивимося на графік питомого опору, то опір в нас йде малий, а потім він зростає. Чому? Тому що в ось цьому місці в нас мало і електронів, і дірок. Тобто немає зарядів, які є, але їх мало. Зарядів, які переносять струм. Тому в нас збільшується питомий опір.
Поглянемо на цей графік. Якщо ми візьмемо до нашого напівпровідника, з'єднаємо ось сюди плюс, а сюди мінус. Це називається зворотнє з'єднання, коли ми до напівпровідника, де основні заряди, носії зарядів це електрони, під'єднаємо плюс, а до іншого, де дірки, мінус. Що в нас вийде? Електрони будуть притягуватися в цю сторону до плюса. І дірки, навпаки, в цю сторону будуть притягуватися до мінуса. Тобто в нас буде зовнішнє електричне поле, яке буде співпадати з напрямом нашого внутрішнього електричного поля, і всередині залишаться тільки нейтральні атоми, тобто яких не буде ніяких зарядів. Їх вони там будуть, але їх буде мало. І давайте ми подивимося на ось ці графіки. Почнемо з позитивних зарядів. На цьому кінці їх буде багато, все ж таки. Вони будуть всі сюди переходити на цей край нашого напівпровідника. І тут їх буде багато. Потім їх буде зменшуватись, і в центрі їх майже не буде. Така ж сама ситуація і з електронами. Тут їх буде з цієї сторони багато, і чим ближче до центру з'єднання двох половинок, їх буде менше. Питомий опір навпаки буде зростати. Там, де в нас буде мало носіїв заряду, опір у нас буде великий. Подивимося на цей граф, цю картинку. Тут у нас показано пряме ввімкнення. Тобто, коли ми до мінуса під'єднаємо, до негативних зарядів під'єднаємо мінус і до позитивних під'єднаємо плюс, наше зовнішнє електричне поле буде рухатися від плюса до мінуса, і воно буде більше, ніж внутрішнє електричне поле. Тому внутрішнє можна ще зараз не враховувати.
Що буде відбуватися? З цієї сторони в нас буде постійно прибувати нові електрони, а тут постійно будуть генеруватися нові дірки. І наш струм буде проходити крізь весь напівпровідник. Давайте подивимося на ось цю діаграму. Ми бачимо, що до самого контакту двох половинок у нас є дірки. І така ж сама ситуація з електронами. Ми бачимо по цьому графіку, що вони навіть переходять в іншу половинку трошки. І подивимося на питомий опір, то він на протязі всього напівпровідника буде низьким. Таким чином ми зробимо висновок, що коли в нас при прямому включенні опір нашого напівпровідника буде низьким, тому струм буде в нього великим, що пропускати. А при зворотньому вімкненні, тобто навпаки, опір у нас буде великий і струм через нього буде проходити низький. На цьому все. Дякую за увагу.